Вітаю на каналі Квітуча Садиба. Сьогодні, як і обіцяла, я розповім про те, як я поливаю свої фіалки. Ось вони. Вирощую я їх на стілажі, на штучному освітленні. В цій кімнаті зовсім немає вікон, але це не заважає вирощувати красиві фіалки. Зараз вони не цвітуть, я їх лише готую зараз до цвітіння. Ось, і поливаю я нижній полив використовую, беру кожну фіалку, беру водичку. Вода повинна бути кімнатної температури. Наливаю, ставлю, відставляю. Ось. І таким чином я переглядаю фіалки, в якому вони зараз стані. Чи немає тріпса, на наявність шкідників, хвороби. Ось, бачите, вже дивлюся, чи треба фіалочку пересаджувати. Ось оцю вже давно треба пересаджувати. Ось бачите, який тут стопочка, і вона вже здорова. То прям дуже треба. І ось отак переглядаю свої фіалки, на низ наливаю водички. Якщо мені листок ось не сподобався, я його прибираю, переставляю. Ось вони так. Полив здійснюю 3 рази на тиждень, або, в принципі, можна, вони витримують і полив раз у 3 дні. Все залежить від того, яка у вас в приміщенні температура та вологість. Є не лише такий метод поливу, є іще фітільний. Це коли береться стакан, зараз я вам його покажу. Ось береться стакан. Тут є дренажні отвори, насипається земелька, протягується синтетичний шнурочок сантиметрів, 10. І отак воно сюди продівається, потім садиться фіалочка. І відразу на фітіль не ставлять, а просто ставлять без фітіля, поки вона наростить кореневу систему. Після того, як фіалка наростить кореневу систему, можна ставити на фітіль. Під діаметр горшка підбирають ємність, і щоб між водою і дном горшочка було десь ось отак, два пальця. По чому ми бачимо, що фіалочка напитується, що вона тягне воду. Її просто менше є в ємності, в яку ми поставили цю фіалку. Яка перевага? Перевага – це те, що рідше треба поливати. Як для мене це, я побачила і деякі недоліки. В моїх умовах на такому поливі, звісно, фіалка росте дуже здорова. Вони в мене і так не маленькі. А якщо і постійно вона поливається, то вона в мене просто, неймовірних розмірів, величезних росте. Потім, що мені ще не подобається, фіалка росте рихлувата, тому що вона дуже швидко зростає і не встигає викладати черепичкою, як я люблю вирощувати фіалки, вона так, не формується красива розетка. Ну, це сугубо мій досвід і моє бачення такого методу, від якого я відмовилась. Мені оце отак кожну полила, полила, протерла, поставила назад і все. І на цьому закінчила. Інший метод є поливу. Я буду поливати і розповідати. Ось інший метод у нас це на матах вирощують. Ну, мати, я вважаю, можна використовувати, але, знову ж, моя особиста думка, це коли багато ми вирощуємо, швидко нам потрібно наростити, ось тоді ми використовуємо мати. Які я бачу недоліки? Недоліки в вирощуванні на матах мені це занадто висока вологість. Коли фіалок або взагалі рослин багато, вона і так буде високою вологість. А якщо в житловому приміщенні приміняти ще й такий метод поливу, як мати, то не є добре, дуже-дуже прям буде волого. Тобто для квартир я б не рекомендувала та житлових будинків. Ось такий метод. По-перше, ми беремо фіалку, ми її вже відчуваємо, чи їй потрібен полив, чи ні. Якщо ми не відчуваємо, ми можемо спробувати пальцем. Якщо нам палець, мало досвіду і ми не можемо так визначити, ми можемо просто взяти зубочистку, будь-яку шпажку і отак обережно проткнути. Якщо ми достали, шпажка у нас сухенька, то її потрібно полити. Якщо вона в землі, то значить фіалочка у нас ще мокра і полив їй не потрібен, тому що фіалка краще переносить, якщо її не долить, ніж перелить. Оце також завжди на це звертайте увагу. Ось, просто я вже знаю, скільки в оцю тарілочку на цей стакан потрібно водички. Я швиденько отак їх виставила. Зато фіалки ростуть, ось як бачите, красиві. Вони симетричні, тому що ви кожну фіалочку взяли в руки. Ну, якщо вирощуємо фіалки в житлових будинках, то, звичайно, ми ж хочемо не лише, ну, люди її продають, і я в тому числі також продаю для продажу якогось конвеєру, але ще й хочемо отримати естетичний вигляд. Ну, для мене це, мабуть, більше, ніж щось інше. Ну, таким чином ми поливаємо фіалки. Який ще є недолік, ну, як для мене, поливу на матах? Це якщо в нас повишена вологість, чуть-чуть десь якогось сквозняка і все. Це в нас розпочинається мучниста роса, з якою дуже складно боротися. Ой, хто спробував, той знає. От, а ви користуйтесь, хто ще не має такого досвіду, то скористайтесь даною порадою, що я все ж таки не раджу використовувати дуже такий, ну, переізбиток вологи. Ось. Також можуть розповсюджуватися не лише хвороби, але й шкідники саме через такий метод поливу, через мат. А які шкідники? Це, наприклад, у нас мучнистий червець. Це така гидота, скажімо так, що її відразу й не замітиш, що вона є. Її легко принести з квіткових магазинів. Це взагалі завжди, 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 коли ви приносите будь-яку рослину в будинок, ставимо її окремо, у вас повинна бути карантинна зона і не нести прямо в хату, і ставити на підвіконня, любуватись, а потім хвататися за голову і говорити, що відбувається, що сталося. Ось отак. Перш ніж ми купили, занесли, то ми Проливати повинні будь-яким препаратом, системним препаратом від шкідників. Ну і фітільний полив ми сказали, що швидке зростання розетки. Ну, наприклад, якщо я ставила в стакани отакі, вони під масою оцієї розетки, а вони реально у мене були там по 30 і більше сантиметрів, оцей стакан він просто просідав, перевертався, і все одно кожну фіалку треба взяти в руки, зняти, полити, стакани ті помити, тому що вода зеленішає. Це не є красиво на стілажі. Ну, мені не сподобався. Тобто я оце отак простенький метод, такий спокійний метод релаксу застосовую. Переглядаю кожну фіалку, бачу, які фіалки треба вже пересадити. Ось я в себе вже, поливаючи даже на цій поличці фіалки, вже бачу, що наступне відео ми будемо робити пересадку фіалок, про яку я також вам буду розповідати. Ось такий я маю досвід поливу фіалочок. Ось, дивіться, ось фіалка вже просто, а вони в мене ростуть в маленьких стаканчиках. Але про це я вам розповім в наступному відео, що в яку землю, чому в таких маленьких стаканчиках я держу фіалочки свої, і чому саме я це роблю. Ось отак я вирощую свої фіалки. І як бачите, всі вони мають досить таки непоганий вигляд. Користуйтеся порадою, якщо вам вона потрібна, моя порада. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь, лайкайте, підтримайте мій канал. Дуже вдячна вам за це. Дякую. До побачення.